Взуття сорт Extra, ціна шість євро за кілограм, в лотику двадцять кілограм. І почнемо з ось таких класнючих просто червиків від Зари на ось такому класному стійкому каблучку. Вони повністю тканинні, супер стильово виглядають у великому розмірі тридцять дев'ятому. Наступні у нас будуть чобітки чоловічі. Вони також супер легенькі, виглядають масивно. На шнурівочці, без замочку. Також у великому розмірі. Не пише, чи пише? Пише сорок дев'ятий, але я не вірю, що тут сорок дев'ятий. Наступні у нас будуть ось такі чобітки. Також супер легенькі, на ось такій платформочці. Ззаді з детальками, на шнурівочці. Класні, чорні собі такі червики. Наступні у нас будуть в темно-сірій шкірі, замші точніше. Також супер круто виглядають. Такі високі. Наступні ще одні чобітки жіночі на каблучку. Так, у якому розмірі? В сороковому. Але каблучок тут менший, зрівняно з першою Зарою. Наступні будуть у нас в темно-коричневій шкірі. Ось так виглядають. Супер також легесенькі. Наступні візьмемо чоловічі кеди в шкірі. Ось такі. Сорт Extra, ціна шість євро за кілограм. В лотику двадцять кілограм. Ой, гляньте, які красивезні снікерси. Тут малесенька є платформа. Супер ніжно, так класно, витончено виглядають. Наступні у нас будуть ось такі теплюськи. З таким квадратним носиком. Та теплесенькі. Наступні у нас будуть в такій бордовій шкірі. Гляньте, як круто вони виглядають. Це справді шкіра на малесенькому каблучку. Наступні у нас будуть ось такі легуськи. Справді супер легесенькі. Прошиті на ось такому каблучку мінімальному. Далі. Далі у нас будуть жіночі кросівки. Ось такі. Шкіра з замшею на замочку. Також є малесенька танкеточка. Далі у нас будуть резинові чобітки у великому розмірі. У якому? сороковий, сорок перший. Далі ще одні жіночі каблучки. Гляньте, які вони класні. Також на каблучку, каблучок шкіряний.
Далі в нас будуть ось такі класнющі. Сіренькі, також на маленькому каблучку стійкому. З ось такими класними детальками. Наступні у нас будуть в темно-коричневій шкірі, гляньте. На такому цікавому каблучку. Розмір також не пише, але я думаю, сороковий точно. Далі у нас будуть ось такі чоловічі чоботи. Замші. Такі вони масивні, класні. На шнурівочці. Далі жіночі. Жіночі також на малесенькій танкетці. Замшеві. Ось тут платформа малесенька. Далі в нас будуть чоловічі туфлі. Гляньте, які лофери. Тут на резиночці тримаються, тут прошиті. Супер стильово виглядають. Так, ще одні жіночі чобітки. Ось такі на супер великому каблучку з поясом, замочком. Ще одні чоловічі. Ось такі. Вони легесенькі і, напевно, мабуть, дуже зручні. І остання пара, що у нас є в цьому лотику, це жіночі ось такі червики на малесенькому каблучку та шнурівочці. Все, ми з вами розглянули цілий лотик екстравого взуття. Осінь-зима ціною шість євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися у Viber до наших менеджерів і оформити своє замовлення.